Вітаю вас, друзі. Який там вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий епізод Шелтера сезону Viva New Vegas. Зараз швиденько пробіжимося, зберемо ресурси. Special. Там завдання не пам'ятаю. Так. Да, там ще їм бігти і бігти. Тут позбирали, позбирали, позбирали. Якщо, якщо... Да, Антон, привіт. Маркус, вітання. Якщо є бажання щось спитати, питайте, поки, поки тут, бо вона буде супер короткою. Ми візуально все фіксуємо розвиток цього сховища експериментального сезону. Тому так чи інакше, будь-який вхід сюди, він відбувається під час трансляції. Так би мовити, нічого не відбувається за... Так, радіостудія. А, так, Маркус, є оцей. Є аватар у сховищі. Пропонуємо тобі долучитися. Так, стоп, а де той аватар? Де він? Десь тут. Ось. Все, це вже вирішено. Так, Маркус. Ну, ти трохи індус, як виявилось. Хто знав, хто знав. Та що? Так, але всі покинуть сховище, коли сезон закінчиться. О, я, походу, знайшов дружину для Маркуса. Вони разом ходили в спортзал.
Все. Пара. Ой, не так написав. Через Сі. Буває. Так, вітаю тебе. Ти одружений. А тепер відправляємо вас виконувати свій громадянський обов'язок перед сховищем. От так от воно працює. Да. У нас тут у сховищі є Лев Богуш, Віктор Шафран, Маляр, син Афона. Так, тут ось. Дмитро Ю А, Софа Морган, дружина Артура Моргана. Марсіан п'ять, так, стоп, десь таємний незнайомець. Пом-пом-пом-пом-пом. Де ти є? Оп. Відік, він же відеокорсар. Так, це не, це, це No Name. Прийшла нещодавно з пустки. Дарт Роман, Резнов, Віктор, син Афона, Олег Лісной, син Шафрана, Надія Соколенко та Наталякба Наталка. Так, це ті, хто зараз у сховищі. У нас ще є поза. Так, ви там давайте не розтягуйте. О, танці вже пішли. Бо вечеряти час. Давайте. Я вам допоможу. Так, прибульці атакують.
Так, тепер треба якийсь костюмчик Маркусу видати. Тільки його міг би ідентифікувати як особистість. М-м, чим не Маркус? Маркус, аніматор. Так, Відік у нас. Ну, ти прийшов у циліндрі, до речі. У сховище. Які там ще варіанти є? М-м. Так, ну у нас професори вже є. Маркус, яка, яка професія у цивільному житті? Ну, хоча б як, який напрямок? Конкретизувати можна не конкрез-, конкретизувати, але напрямок який. Бо мені треба одяг вибрати. Так, щось Маркус загубився.
Доведеться самому обирати. Ну, у нас одна ось така є. Будеш. Та ні, тут обличчя не видно. Так, поки не скажеш, будеш цим шерифом. Шериф Маркус, це буде. А, електрик. Просто Маркус був шерифом. О, Банкер Гіл. Так. Електрик, що тут з електрикою є пов'язане? Поки що нічого. Ну, хіба що можна ось цей експерта. Тут так можна зробити. Маркус. Електрик. Так, а на якій там стати? Ну, в принципі, стати нічого. Хіба що на харизму. Харизматичний, пильний, да, бо там треба пильність, гарна властивість. Так, повертаємо вас далі навчатись. Подивимось, у тебе поки костюмчик у робочому. Ну, у всіх має бути різний, ось. Акцент, акцент у цьому, у цьому, щоб можна було відрізняти. Це у Наталки. Ну, силова броня, то зрозуміло. З надією. Так, все. Тут special зібрали. Одружили. Угу. Що там по завданнях? Та нічого. Це ми основне проходимо. тринадцять з п'ятнадцяти. Там Люсі, Максимус і Сара Лайнс. Сховище порядок. Всі на своїх місцях. Все. До Hollow Knight. Hollow Knight десь ближче до дев'ятої години буде. А поки що обійняв, припідняв. Обіймашки, цілувашки, почуємось, побачимось. Пока. Пока-пока.